Ти чекаєш? Якого Месію очікуєш? Навіть у цьому уривку Євангелія, який ми щойно почули, видно, що часто маємо таку уяву про Месію, яка трохи відстає від справжнього Бога. Тут написано, що ці сліпі гукали: «Помилуй нас, сину Давидів». Тобто, так начебто вони натякали, євангеліст натякав, що вони очікували політичного Месію, який має владу зцілити, має владу необмежену у світі, але який передусім є певним таким політичним царем. Христос хотів, щоб ці люди прозріли, але не лише фізично, а також в духовному сенсі, щоб вони в своїй душі зрозуміли, що Він не лише цар, не лише владика, але Він Спаситель. І цього дуже часто потребуємо і ми. І цього ми можемо навчитися, власне, в Адвенті. Тож для цього є Адвент, щоб ми навчилися очікувати справжнього Бога, щоб ми були готовими на зустріч, коли вже зустрінемо цього справжнього Бога віч у віч, на останньому суді. Цього ми вчимося, і цього хотів навчити цих сліпих, не навчити, але передати цим сліпим. Він хотів їм передати, ким є справжній Христос. Бо Месія, хоча Він має можливість зціляти, хоча Він приходить до цих людей, і тут Він повертає зір сліпим, зцілює кульгавих, тих, які теж не чують, німих. І Він це все робить. Але не це є його основним завданням, коли Він прийде, коли Він є з людьми. Бо йдеться не лише про те, щоб повірити у те, що Він може, має таку можливість, щоб зцілити мене, щоб врятувати того чи іншого воїна, щоб запровадити мир у світі, бо Він це все може зробити. Але суть у тому, щоб повірити, що Він це може зробити, бо Він Божий Син.
І така свідомість, така віра в те, що Ісус Христос – це Божий Син, Іммануїл, тобто Той, який є з нами, то ця така свідомість, вона нас визволяє, вона дає нам свободу. Вже ми не відчуваємо такої туги за тим, чого в нас нема, бо ми дуже часто тужимо за тим, що фізичне, за здоров'ям тужимо, за грошима, за власне якоюсь такою, <laughs> за вільним часом тужимо і так далі, і це все нормально. Але деколи така туга за тим, що земне, воно нам закриває очі на те, що є справді важливим, що справді важливим є вічне життя. І часом ми чекаємо на такого, часом ми, власне, не чекаємо на прихід Ісуса, у Адвенті навіть, бо так може бути, що ми вже багаторазово розчарувалися, вже це може бути мій там 30-й, чи 40-й, чи 50-й Адвент у житті, і цих хвороб замість щоразу менше, то є щоразу більше, проблеми намножуються, війна, видно, що не видно на горизонті завершення війни. І щоразу більше друзів, знайомих помирає там. І може бути вже таке розчарування в нас, що прийде цей Ісус, але знову ж таки, що це змінить в моєму житті? Нічого не змінить. І таке розчарування, воно закорінюється в нашому серці. І тоді ми вже не чекаємо навіть на Його прихід. Тому він питав, чи він знайде ще віру на землі, коли він прийде. Якщо в нас є таке розчарування, якщо ти помічаєш, що ти вже не чекаєш на Христа, тільки готуєш домівку, прибираєш, готуєш смачну їжу, бо друзі прийдуть, бо сім'я з'їдеться до тебе, до домівки, буде гарна нагода, щоб поспілкуватися, але Ісус – це така добавка, тільки та свята меса, різдвяна свята меса – це лише додаток. Якщо щось таке відчуваєш, що вже не хочеш, навіть не чекаєш на нього, то варто вернутися до молитви Псалмом 27, яку ми почули сьогодні. Одного просив я в Господа, і одного буду шукати, щоби в усі дні мого життя я перебував у Господньому домі, бачив насолоду Господню і оглядав Його святиню.
Одного буду шукати в Господа, щоби бути в Його домі постійно. Бо, хоча може багато чого не змінитися в нашому житті фізично, може я не видужаю до Різдва, може я не знайду друзів до Різдва, чи буду далі в депресії до Різдва, невідомо, може і так бути. Але те, що зміниться, то може бути те, що твоє життя стане домом Господнім. Тобто до нього прийде Христос, і там Він буде перебувати. Еммануїл, Бог з тобою. І ми вже ніколи не будемо самі з нашими труднощами, і з нашою самотністю, не будемо самі з цим хвилюванням, переживанням за наших захисників, захисниць, і вони не будуть самі там, бо знаємо, що коли ми перед Пресвятими дарами молимося, ну то так насправді наш засновник, власне, коли молився перед Пресвятими дарами, то він знав, що він в ту мить начебто був серед своїх духовних синів облатів, бо він, Христос, є присутній на світі. Світ – це його дім. Ні? Тобто, якщо відчуваєш розчарування адвентами у своєму житті, то варто повернутися до молитви, особливо цієї молитви цим сьогоднішнім псалмом 27, щоб теж виконати цю Божу заповідь, яку Христос нам дав, щоб пильнувати, бо ніхто не знає цієї години, коли Він прийде. І нехай в цьому також нам допоможе Пресвята Діва Марія. Ми переживаємо, ми є в новенні перед урочистістю непорочного зачаття. Нехай її молитва нас супроводжує, і цей її приклад, приклад Діви, яка, хоча ці чудеса, які Ісус здійснював, тобто ці зцілення, розмноження хлібів, якісь, всі ці чудеса, які Ісус здійснював, навіть це чудо в Кані Галілейській, воно не стосувалося безпосередньо саме неї. А вона і так вірила, вона постійно пильнувала. І коли навіть його взяли на хрест, на Голгофу, розіпнути його, вона ніколи не засумнівалася. Для неї начебто таким найважливішим була ця віра, що він зі мною у тому, що відбувається в моєму житті. Амінь.
Богу подяка.
Занесімо до Господа.